З серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Валентина Насоненко, депутат Шосткинської міської ради, підводить підсумки справ, зроблених на своїй виборчій дільниці. Пілотний проект про часткове відшкодування вартості медикаментів для гіпертоніків продовжує працювати на поліпшення здоров'я громадян. Грибний сезон вже відкрито. Правила збирання та готування природної смакоти. Розпочався Успенський піст. Як правильно його дотримуватися православним християнам? Депутат – це не посада, а свідчення того, що люди тобі довіряють, і довіру своїх виборців треба виправдовувати реальними справами щодня і щохвилини. У постійному діалозі з мешканцями одного з історичних районів нашого міста знаходиться депутат Шосткинської міської ради від партії регіонів Валентина Насоненко. Спільні зусилля депутата, місцевої влади та жителів будинку з провулка Короленка були спрямовані на вирішення болючого питання для цілого під'їзду. Про приємні зміни у житті шосткинців, яким пощастило жити на дільниці Валентини Насоненко, дізнавалася Олена Чанцева-Коваленко. Сюжет у рамках проєкту ТРК «Акцент» «Обіцяли, зробили».
Звіт про роботу на своїй дільниці депутат Валентина Насоненко розпочала з історичної довідки про поважний вік будівель, які розташовані по провулку Короленка.
Дома уже, которые стоят с 23-х, 26-х годов. И вот в этих домах, на этом переулке проводился ремонт еще когда существовало ЖКО «Свем», ЖКО «Десна».
В грудні минулого року під час депутатського прийому Валентина Насоненко отримала перше звернення від мешканців будинку номер 4 по провулку Короленка. Жителі били на сполох, адже в їх під'їздах на стінах та стелі вже були тріщини. Сходинками спускатися та підніматися стало дуже небезпечно, адже на голову в будь-яку мить могли впасти шматки з відірваної штукатурки.
Получается, что люди ждут и надеются, что когда-то ЖЭК это сделает, а ЖЭК говорит: у меня нет средств, мне хотя бы довести, обслуживать те ресурсы, которые им доверила ЖКХ города. То есть подводка горячей воды, канализация, электрика и так далее и тому подобное.
Результатом звернення стало усвідомлення того, що без участі самих мешканців ремонт під'їзду не зробити. З цього й почали. Для початку чітко вивчили законодавство щодо комунального обслуговування будинків, а потім загорнули рукави і разом з депутатом розпочали збирати кошти та змінювати обличчя першого під'їзду власного будинку. І результат не забарився. Новенькі двері, плитка на підлозі, впорядкований під'їзд став окрасою всього будинку.
Ми стоїмо біля другого під'їзду, де вже, можна сказати, зробили косметичний ремонт.
Значить, силами ЖКХ установили вхідну двері. От, знайшлися спонсори, які проспонсірували під'їзд, будемо так казати, цього будинку. Затратна сметна частина цього під'їзду зложила десь 7 тисяч гривень.
Мешканці також допомагали чим можуть, хто фінансово, хто фізично.
Мили, убирали після покраски, ну, от таким макаром.
Така співпраця дає можливість сподіватися, що блищати від чистоти буде і другий під'їзд цього будинку. Валентина Насоненко вже має достатньо підстав, аби це упевнено стверджувати.
Вулиця Короленка, будинок 55. Знову вхідні двері, косметичний ремонт всіх трьох під'їздах. 47-й будинок, спиляли вікові тополі, які вже були трухлі, вони чуть ли не падали. Спиляли ці дерева. Біля 55-го, 51-го, 49-го будинку обчистили дерева із вулиці. І так, люди скаржились, будь ласка, щось зробіть, тому що не бачимо сонця. Миру 12. Бо проблема була, всі знають, в тому році з ліфтами. Значить, як то теж ми побезпокоїлися, люди, слава Богу, їздять на ліфтах.
Пані Насоненко має низку планів щодо своєї діяльності на дільниці на найближчий рік у співпраці з місцевою владою. За словами Валентини Володимирівни, й надалі буде відбуватися покращення тих умов, в яких зараз живуть шосткинці.
Не все залежить від депутата, не все залежить навіть від голови місцевої влади. Дуже залежить зараз вся проблема, весь наш люд міста Шостки, всі будівлі, дуже старий фонд, дуже старий фонд. І Микола Петрович, другий раз прийдеш до нього на прийом, починаєш розмовляти, він береться просто за голову, говорить, не знаю, куди, якому будинку дати, щоб завтра воно не текло. Воно там тече, і там тече, і там тече.
Не течуть сльози відтепер у мешканців провулку Короленко 4, адже крокувати до своєї квартири сходами впорядкованого під'їзду їм і безпечно, і приємно.
Гіпертонія. На цю недугу, за статистичними даними, страждає більшість населення України. В Шостці ж від неї щороку помирає майже 900 осіб, а півтисячі становляться на облік. Саме для категорії осіб, що страждають від гіпертонії, вже біля року діє пілотний проект Кабінету міністрів України. Він дозволяє хворим отримати часткове відшкодування вартості лікарських засобів. Як діє механізм реалізації проекту, які заклади відшкодовують витрати на медичні препарати, все це більш детально дізнавалася наша знімальна група. Пілотний проект був введений в дію з вересня місяця минулого року. Головна ціль, яка була поставлена Кабінетом міністрів України, зробити препарати для лікування гіпертонічної хвороби більш доступними і, відповідно, отримати позитивні результати у її профілактиці, зазначив Олександр Пушко, завідувач амбулаторно-поліклінічним відділенням номер 4.
На данный момент выделено 42 миллиона, но Это по полугодию. Освоено из этих денег еще, скажем так, половина, мало освоено. Чем крупнее область, чем крупнее город, тем меньше осваивается этих денег, чем меньше, как показывает практика, населенный пункт, тем больше людей пользуются этой услугой.
У Шосткінському районі за пілотним проєктом у 2013 році вже відшкодовано хворим 48 тисяч гривень, що складає менше половини призначеної суми грошової допомоги, яка виділена з місцевого бюджету. Отримати компенсацію за придбання медикаментів просто. Людині, що страждає від гіпертонії, лише варто звернутися до лікаря.
Больной приходит к врачу, получает рецепт. На рецепте стоит красный штамп, на котором написано «Підлягає відшкодуванню вартості». Приходит в аптеку в определенную, и в этой аптеке ему по сниженной цене отпускают лекарственный препарат на один месяц.
На сьогоднішній день в Шостці збільшилася кількість аптечних закладів, які приймають участь в реалізації пілотного проєкту. На відміну від початку року, коли таку послугу надавала лише одна аптека, довів до відома Олександр Миколайович.
Сейчас 17 аптек участвуют, аптек и аптечных пунктов. Поэтому уже, можно сказать, весь город и часть района покрыты этими аптеками, аптечными пунктами, которые принимают участие в проекте. Ну, соответственно, доступность этих препаратов стала выше.
Олександр Пушко зазначив, що профілактика хвороби завжди дешевша, ніж її лікування. Відомо, що основна загроза гіпертонії – це інфаркт та інсульт, які призводять до смерті та інвалідизації і потребують на порядок більше коштів для лікування.
Инфарктов регистрируется до сотни в год, инсультов до 200 в год, а умирает от последствий гипертонической болезни около 900 человек в год. Каждый год мы регистрируем новых более 500 человек, выявляем гипертонию, это в городе только. Это я район не беру. На данный момент зарегистрировано вообще около 25 тысяч гипертоников по городу и району.
Та за словами Олександра Пушка, не дивлячись на велику кількість хворих, лише невеликий відсоток осіб звертається за допомогою до медичних установ.
Приходите к докторам. Доктора сами заинтересованы в том, чтобы выписать вам эти рецепты, потому что это больных, ну, в том числе профилактика, плюс экономия для кошелька большая, плюс профилактика грозных осложнений.
Ганна Коров'як, провізор-інтерн Центральної районної аптеки номер 40, розповіла, що мешканці Шостки часто звертаються до аптечного пункту та купують необхідні препарати у лікуванні гіпертонії.
На выбор больному предоставляем то, что есть в наличии, он выбирает, предоставляем по действующему веществу, которое выписывает врач, а дальше уже больной выбирает сам, что он в состоянии оплатить. Скидки прописаны приказом министерства, и считается скидка индивидуально для каждого производителя, для каждой дозировки препарата.
Приходять, за словами пані Ганни, вже постійні клієнти.
У випадку, коли лікарські засоби відсутні у наявності, вихід із ситуації простий.
Если у нас нет наличия чего-то или закончилось, они могут пойти в любую другую аптеку. Скидка ж фиксированная, они все об этом как бы знают.
Захворіти на гіпертонію може кожний, тому бажано знати свої права на отримання пільг у її лікуванні. В такому випадку і ваше здоров'я, і ваш гаманець не знатиме зайвих витрат і в фізичному, і в матеріальному плані. Кінець літа та осінь – саме час збирати гриби, готувати з них смачні страви, робити заготівлі на зиму. По поживній цінності гриби не поступаються м'ясу, овочам і фруктам. Завдяки низькій калорійності і невеликому відсотку вмісту жирів їх можна включати в дієтичне харчування, а через високий вміст білку гриби популярні у вегетаріанців. Крім того, вони корисні для лікування різних захворювань. Проте нерідко з'являються новини про те, що хтось отруївся ними. Цього можна уникнути, якщо дотримуватися наступних рекомендацій, яких саме знає Світлана Ковальчук.
Отруєння грибами – це дуже серйозна патологія, бо вона може спричинити не тільки незворотні процеси у організмі людини, а й забрати життя. Шкоду наносять отруйні, умовно їстівні та неправильно приготовані рослини. За словами завідуючої терапевтичним відділенням Шосткинської центральної районної лікарні Наталії Матвеєнко, останнім часом на лікарняне ліжко потрапляють пацієнти після вживання так званих свинушок.
Всегда они были условно съедобными, сейчас их перевели в разряд ядовитых грибов. И ученые доказали, что если в организме человека малое количество глюкоза 6 дегидрогеназы, то человек, который употребляет свинушки, даже при нормальной термической обработке у него будет явление отравления.
Збирання грибів – це тихе полювання, але виявляти спортивний інтерес при цьому не варто, зазначає лікар. Треба їх стільки зрізати, скільки можна обробити у першу добу. І ні в якому разі не треба чіпати рослини, які ростуть біля проїжджої частини, під лінією електропередач та червиві гриби. Отруєння ними діляться на групи, залежно від тривалості інкубаційного періоду, говорить Наталія Єгорівна.
Это период от употребления гриба до первой симптоматики. Вот если этот период меньше 3 часов, то, даст Бог, вам повезло. Гриб не бледная поганка, гриб не настолько ядовитый, и при адекватном лечении за сутки вы будете здоровы.
Якщо з моменту вживання грибів минуло понад 3 години, слід чекати важкого отруєння. У цьому випадку особливо небезпечною є бліда поганка. Її токсини уражають 60% печінки, а також нирки. Але поставити точний діагноз при першому обстеженні хворого практично нереально, наголошує пані Матвієнко. Всі висновки щодо подальшого лікування робляться тільки в умовах стаціонару та при вивченні динаміки пацієнта.
Если это мухомор, меняются зрачки, они или расширяются, или сужаются, появляется головокружение, парестезии, но мурашки по коже, Немеют руки, ноги, трудно на ногах стоять, иногда галлюцинации.
Перші симптоми отруєння грибами нічим не відрізняються від інших його форм. Це нудота, блювота, рідкий стул, висока температура, головний біль, запаморочення та пітливість.
Больного надо ложить, больным надо заниматься в динамике и решать вопрос, где лечить. Или инфузионной терапией здесь, или отправлять сразу на гемодиализ.
Хоча сам по собі гриб – це поживний білок, його оболонка дуже важко перетравлюється. Тому більшість вчених не радять вживати так зване лісове м'ясо дітям та людям похилого віку. Не радять лікарі зловживати цим продуктом і особам, які страждають на хвороби шлунка, печінки і підшлункової залози. Наталія Єгорівна підкреслює, якщо довго зберігати гриби і при цьому їсти їх кожного дня, теж можна отримати отруєння організму.
Все грибы грубо делятся на сетчатые и решетчатые, дикорастущие. Самые страшные, самые ядовитые грибы – это решетчатые. Поэтому не надо брать эту сыроежку, которая вызывает у вас сомнения. Если гриб отварить 20 минут и отвар слить, его можно есть. Поэтому избежать отравления примитивно просто.
Наталія Матвієнко наголошує, при симптомах отруєння в жодному разі не можна знімати блювоту та зупиняти пронос, адже таким чином токсини виводяться з організму. Також треба випити близько 10-15 літрів теплої кип'яченої води. З ліків найбільш дієвим є ентеросгель. І обов'язково потрібно викликати екстрену медичну допомогу. Але не дивлячись на численні попередження лікарів, люди з особливим нетерпінням чекають початку грибного сезону. Більшість шосткинців неабияк полюбляють тихе полювання і зазначають, що цей захоплюючий процес потребує найсерйознішого та найуважнішого відношення до себе.
Правильно треба грибникам розуміти, що він бере, чи гриб, чи поганку. Потім сварить в одній воді, в другій воді, а потім перемить, а потім жарить.
Если человек не умеет их совсем собирать, то лучше ему не идти в лес или идти с опытным грибником и под его контролем собирать. Обрабатывать, ну, варить их нужно не 10 минут, а полчаса и так далее. Не брать грибов тех, которых не знаешь.
Обычно я пытаюсь брать только те грибы, в которых уверен, ну, что они съедобные. Обрабатывать как? Грибы надо хорошо отварить, очень хорошо, там в течение часа, может быть, пары часов. Потом хорошо прожарить. Ну, тогда уже можно есть, конечно.
Собирать их правильно, самое главное.
Тож, збираючи у лісі гриби, варто не забувати основних лікарських порад, які допоможуть насолодитися кулінарними шедеврами з цих поживних продуктів без серйозних наслідків для власного здоров'я.
Церковні пости розміщені в році так, що для кожного часу запропоновано свій особливий закон помірності.
Так, для весни – весняний піст, у Чотиридесятницю, для літа – літній, у П'ятидесятницю – Петрів піст, для зими – зимовий, різдвяний, для осені у восьмому місяці – Успенський. 14 серпня для всіх православних християн розпочинається Успенський піст. Як було започатковано Успенський піст, як харчуватися і проводити дні цього посту у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Успенський піст настає через місяць після Петрового посту. Цей піст започатковано перед великими святами Преображення Господнього та Успіння Божої Матері. І триває він 2 тижні, зазначає отець Ігор, настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці у Куйбишевському мікрорайоні.
Мы приближаемся к святому великому Успенскому посту, который он имеет свою строгость, но имеет свою очень короткую как бы время пребывания в посте.
Успенський піст у серпні встановлений на згадку Успіння Богородиці, коли Діва Марія закінчила своє земне життя, а її тіло й душу Ісус Христос забрав на небо. Немає історичних даних, як довго Божа Мати ще перебувала на землі після Христового Вознесіння, ані коли, де і як вона померла, бо про це у Євангелії нічого не згадано.
Почему мы постим Успенский пост? Матерь Божия, когда она получила весть от Архангела Гавриила о том, что ее сын призовет к себе, к небу, и она на себя возложила пост, пребывавший в дни поста, убравши свою горницу и ждавши того времени, когда Господь призовет ее, возвестивши Иоанну Богослову, которая где она получила ветвь пальмы, и пришло время ее успения.
Під час посту церква пропонує помірне вживання їжі та пиття, і при тому їжі не скоромної, а пісної. У церковному уставі ясно відображений і час вживання, і якість їжі. Все строго розраховано з тією метою, щоб послабити в нас тілесні пристрасті, що збуджуються багатою і солодкою поживою тіла, але так, щоб не зовсім розслабити нашу тілесну природу, а навпаки, зробити її легкою, міцною і здатною підкорятися порухам духу і бадьоро виконувати всі його вимоги.
Великий пост и Успенский пост имеют свою строгость. В этом посту разрешается вкушать рыбу только на праздник Преображения Господнего, который мы празднуем 19 августа и попадает в понедельник.
Піст згодом також ясно показує людині, що для її життя потрібно небагато, і її здоров'я залежить не від вишуканої, але від простої їжі та пиття. Також піст дуже скоро виявляє пануючі в людині пристрасті й пороки, до яких вона приліпилася серцем, і що її тіло найбільше любить.
Пост, он есть для каждого православного христианина, как духовное лекарство. Если мы содержим и пребываем в дни поста, мы можем также избавиться от всякого рода искушений. Пост, хочу я напомнить, он есть не только воздержание в пище, в продуктах, не кушать мясо, молока и яиц, но также есть и душевный пост. Это воздержание всех Действий, своих страстей. Меньше осуждать, меньше завидовать, а больше-больше творить добрых дел, к чему и нас призывает Господь.
Взагалі піст є сильним засобом приготування до всіх великих і спасительних справ. Це глибоко відчували всі розсудливі і боголюбиві люди завжди і скрізь. Всі святі досить строго постилися, самі й одностайно радили поститися іншим.
Постуйте, но не будьте как эти лицемеры, которые постуют на показ, хвалятся своим постом, других упрекают, а он должен быть в тайне. То, что мы воздадим в тайне, Господь нам воздаст явно, а явно это Божьей благодатью, благословением, укреплением наших душевных и телесных сил.
В понеділок, середу і п'ятницю Успенського посту устав церкви пропонує споживати сухі страви, тобто дотримуватися найстрогішого посту, без відварювання їжі. У вівторок і четвер дозволяється варена їжа, але без олії.
Сухоедение – это пища не вареная, фрукты, овощи, разного рода там орешки, ну вот, хлеб даже вкушается.
У пості тілесному на першому плані утримання від поживної, смачної та солодкої їжі, у пості духовному – утримання від пристрасних гріховних кроків, що тішать наші чуттєві схильності й пороки. Там залишення їжі поживної і вживання їжі пісної, проте головне – залишення улюблених гріхів і виправлення в протилежних їм чеснотах.
Чи подарує нам сонечко своє тепло 15 серпня, чи навпаки знадобиться парасолька, все це дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. Протягом дня небо над Шосткою буде хмарним. Очікуються опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 18-20 градусів тепла. Вночі показники знизяться до плюс 14-16. Вітер північний 1-3 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Упродовж сьогоднішнього ефіру ми пропонуємо вам свіжий випуск програми «Кримінальна хроніка». В студії для вас працювала Юлія Бебештейн. Зустрінемося завтра. На все добре.